Доброго дня, мої шановні глядачі! Вітаю вас себе на каналі, на своїй кухні. Коли на вулиці прохолодно, то в домі хочеться тепла і сонця. І ми можемо це реалізувати за допомогою теплих сонячних страв. І сьогодні я пропоную спекти сонячний, дуже смачний, дуже м'якесенький, дуже рихлий, не схожий ні на що гарбузовий хлібчик. Друзі, коли ви спробуєте цей хліб, ви в нього закохаєтеся назавжди. Для того, щоб приготувати хліб, нам найперше потрібно взяти 50 мл молока. Молоко має бути кімнатної температури, покласти сюди 30 грамів дріжджів, покласти сюди столову ложку цукру і все гарнесенько розмішати, розчинити дріжджі з цукром і з молоком. Дріжджі беремо перевірені. Стане отака однорідна консистенція, друзі, беремо пів кілограма гарбузового пюре.
Гарбуз я попередньо відварила і зробила з нього пюре у блендері. Ви можете зробити це виделочкою чи будь-яким зручним для вас способом.
Тепер додаємо сюди дріжджову масу, додаємо сюди 100 мл соняшникової олії, додаємо сюди 50 мл водички, все кімнатної температури, і додаємо сюди чайну ложку солі. Перемішуємо. Перемішали. Тепер беремо мисочку, в якій просіяне вже борошно 700 грамів. Може знадобитися, друзі, трошки більше, але не забивайте тісто, тоді хліб не буде пухнастим. І вливаємо в борошно масу, рідину нашу. Так, і спочатку ложкою, а потім руками будемо замішувати хлібчик. Друзі, я завжди наголошую на тому, що дріжджове тісто дуже любить, щоб його помісили. Я місила своє тісто 15 хвилин, бачите, і воно аж тоді почало відлипати від рук. Тому любе дріжджове тісто треба гарненько-гарненько вимісити. Ось таке, друзі, я дала 900 грамів борошна. Від чого залежить, буде 700 чи 900. Якщо гарбуза будете запікати, то піде менше борошна, він тоді сухіший. Якщо варити в воді, гарбуз тоді буде рідший. Тоді треба буде більше борошна. Накриваю тісто рушничком гарнесенько.
І чекаємо, щоб тісто гарненько насходило. Якщо у вас в квартирі холодно, можна поставити тісто в духовку і включити лампочку без нагріва. Від лампочки там буде градусів 25, і ваше тісто буде сходити швидше. Дорогі друзі, пройшло 50 хвилин. Мій хлібчик гарно насходив. Погляньте, як багато його стало в мисочці. Змазую стіл олією, борошна більше не додаю. Так, і руки змазую олією. І виймаю хліб на стіл. Гляньте, який він пористий, одразу видно, які гарні пори. Це дуже смачний хліб. Друзі, я вже не вперше його випікаю. Смачнішого хліба я не їла. Так, обминаю. Обминаю гарненько. Отак складаю, ніби розтягую додатково, щоб були шари. Так, друзі, і розділю цей хліб так, щоб мені вийшла форма ось ця. І ще покладу одну невелику паляничку на пательню, бо форму мені буде забагато. Так, третю частину заберу на пательню. Ось так. Все. А остальне покладу в форму. Ой, друзі, тут такі булючки, подивіться, бачите, видно вам? Клас. Вже видно, що хлібчик буде дуже пористий. І формую отаку ковбаску. І кладу цю колбаску в форму. В формі собі помагаю, поправляю. Все, мої хороші, одна ось така буханочка виходить і одна ось така буханочка виходить. Друзі, форми я змазувала олійкою. Тепер накриваю знову ж таки своє тісто рушничком. Тісто має ще раз гарно насходити. Все, хлібчик насходив. Гляньте, повна пательня, повна форма. Бачите, який він красивий, друзі. Дуже гарний. Нічим не змазую, він і так гарний. Духовку я вже включила, нагрів вверх-вниз, положення посередині 180 градусів. Я запихаю хліб в духовку. Можна, друзі, дивіться, цей хліб люди прикрашають там кунжутом, горішками, гарбузками гарно, але скажу вам з власного досвіду, що це все, коли ти ріжеш, воно все зсипається. Тобто це можна тільки для картинки, для ютуба прикрасити, щоб була красива фотографія, але воно не практично. Друзі, рівно пройшло 50 хвилин, і я виймаю свою красоту.
Подивіться, друзі, яка це краса, як він гарно підпечений. І кругленький теж. Подивіться, який гарний. Ой. Друзі, залишаю на хвилиночок хоча б 15-20, прикрию рушничком, щоб хлібчик прохолонув. Так, дорогі друзі, погляньте, який він м'якенький. Видно вам? Гляньте. Дивіться. Просто пушок. І зараз ми разом з вами, друзі, розріжемо цей прекрасний хлібчик. Не знаю, чи вам видно. Він трошки вже прохолонув. Який м'якусенький, ну просто пух. Так, мої дорогесенькі, підношу вам близько, щоб ви бачили. Подивіться, яка це краса. Жовтенький, м'якенький, гляньте. Бачите? Дивіться. Друзі, це просто золото, а не хліб. Якби ви знали, який він ще смачний, чи намазати маслом до чаю, чи до кави, друзі, чи з супчиком з'їсти. Це навіть хлібом складно назвати, бо це як добра, добротна булка. І на смак це дуже смачно, мої хороші. Друзі, я вас запевняю, що ніколи нічого смачнішого ви не їли. Маю на увазі з хлібів, смачнішого хліба не існує. А я вам, мої дорогенькі друзі, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Мені дуже приємно, що ви мене дивитеся, що ви мені довіряєте і готуєте разом зі мною. Як і завжди, рекомендую вам, вже не вперше, друзі, спробувати спекти цей хліб. Спечете хліб, полюбите гарбуза назавжди. І, до речі, ніхто не здогадається, що це хліб з гарбуза, тому що його зовсім тут не чути, мої золоті. Всім нам міцного здоров'я, всіх благ, чекаю з вами нової зустрічі. До побачення!